Слава Ісусу Христу! Цієї неділі ми будемо чути в церкві Євангеліє від Луки. В цій притчі, яку ми будемо чути, буде говоритися про митаря й фарисея, яка всім нам дуже відома. Ця притча є дуже контрастна, вона нам показує двох різних чоловіків, різних за статусом та за серцями. Один фарисей, інший митар. Фарисей є представник священнослужителів, а митар – збірник податків. Отже, фарисей у нас молився у собі так: Боже, дякую Тобі за те, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці або як оцей митар. А митар, на відміну від фарисея, тільки бив себе в груди і повторював одні і ті самі слова: Боже, змилуйся надо мною грішним. Ця притча нам показує, що найправильніша постава перед Богом є сокрушене серце. У Псалмі п'ятдесятому псалмопівець Давид нам говорить: «Серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить». Ця неділя впроваджує нас у час Великого посту. Отже, маймо всі серця, як митар, сокрушені серцем, адже Бог очікує від нас цього найбільшого дару. Слава Ісусу Христу!